Привіт! Мене звуть Світлана. Я займаюся веб-розробкою, створенням гібридних мобільних додатків, а також викладанням курсу з Web U I розробки. Що стосується даного відеокурсу, то він націлений на людей будь-якого віку, які, можливо, і не мають ніякого відношення до ай ті-сфери, але дуже хотіли б спробувати себе в цій галузі. Якщо ви вирішили почати освоєння ай ті-галузі з веб-розробки, то це прекрасний вибір. Адже хороша новина в тому, що веб – це не складно. На простих прикладах і максимально доступно я розповідатиму про те, як все працює. Інтернет, веб, браузери, сайти, додатки тощо. Підберу максимально релевантну інформацію і документацію для самостійного освоєння. Частина цієї документації буде на англійській мові, тому якщо на даний момент ви не дуже дружите з англійською, то це хороший час для того, щоб почати її вивчення. Курс дозволяє освоїти основні поняття веб-розробки, зрозуміти, з чого краще почати вивчення мов програмування, освоїти базові навики в написанні коду, а також зорієнтуватися в наступних кроках. Якщо говорити детальніше, то в процесі даного курсу ми поговоримо про історію і найновіші тренди у веб-розробці, про те, як працює інтернет, як працюють браузери, в чому різниця між фронтенд-розробкою і бекенд-розробкою, в чому специфіка роботи фронтенд-девелопера, про середовище розробки. Поговоримо про H T M L, C S S, JavaScript як основні мови програмування у веб-розробці і навчимося писати простенькі додатки з їх допомогою. А також я познайомлю вас з найпопулярнішою на сьогоднішній день веб-бібліотекою jQuery. Доєднуйтесь до курсу, і я розповім, що таке веб-розробка, чому це варто уваги, чому це не так вже й складно і як з цим працювати.